Усім привіт! Сьогодні я до вас з чудовим рецептом. Якщо по-модному, то картопля із соусом болоньєзе. Якщо зрозуміло, то картопля з фаршем. У приготуванні такої страви немає нічого складного, а смак точно вам сподобається. Розпочнемо з картоплі. Чистимо, миємо, просушуємо паперовим рушником і нарізаємо на такі кубики. Складаємо у миску і промиваємо її. Стараємося, щоб на картоплі залишилося якомога менше води. Можна додатково ще просушити паперовим рушником. Після того, як промив та висушив картоплю, переклав її у суху миску. Тоді солимо, додаємо спеції, у мене це суміш перців та паприка. Ллємо двадцять мілілітрів олії і добре перемішуємо. Форму застеляємо пергаментом і рівномірно викладаємо картоплю. Кладемо запікатися до готовності картоплі при двісті, це близько тридцяти хвилин. У сковорідку чи чавунчик ллємо трохи олії і смажимо фарш. Тим часом звичайним кубиком нарізаємо цибулю і перець. Коли фарш трохи вже приготується, вкидаємо цибулю з перцем. Все разом смажимо дві-три хвилини і тоді додаємо томатного соку. Солимо, перчимо, вкидаємо сушеного часнику, перемішуємо, накриваємо і залишаємо так тушкуватися на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Час від часу не забувайте перемішувати. Залишилося підготувати ще один інгредієнт. Беремо триста грам грецького йогурту, додаємо сіль, сушений часник і замішуємо. Картопля приготувалася. Ось яка вона гарненька та ароматна. Викладаємо у зручну миску. Зверху йогурт і болоньєзе. Виходить така гарна, ароматна та дуже смачна страва. Усі продукти чудово поєднуються між собою. Якщо вам сподобався рецепт, то залишайте вподобайки та коментарі. Для мене це дуже важливо. А ще підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові рецепти. Готуйте та смакуйте на здоров'я!